Вітаємо у нашому сьогоднішньому розборі. Знаєте, колись здавалося, що от суто технічні навички – це все, що потрібно для кар'єри. Але часи змінюються. Особливо це помітно на лідерських позиціях. Там же недостатньо просто бути гарним фахівцем. Є ще якийсь важливий емоційний елемент, і це, власне, емоційний інтелект, або, як його часто називають, AI. Якщо просто, то це про вміння розуміти себе, свої емоції, керувати ними і, звісно, розпізнавати емоції інших, якось на них впливати. Сама ідея, ну, вона не вчора з'явилася. Майер і Саловей про це писали ще в 90-х, а потім Голман робив цю тему справді популярною. Сьогодні ми спираємося на різні матеріали. Тут і статті з HBS Online, і дослідження Talent Smart, і такі серйозні мета-аналізи, ну, як от Міяо чи Обойла. І всі вони, по суті, говорять про одне – наскільки важливий AI, з чого він складається і чи можна його, так би мовити, прокачати. Отже, наша мета сьогодні – розібратися, чому раптом AI став таким критичним, як він, ну, реально впливає на кар'єру, на лідерство. Гаразд, давайте зануримось.
Так, значення ІІ справді зросло, і це не просто слова, є конкретні цифри. От уяви, дослідження показують, 71% роботодавців кажуть, що емоційний інтелект для них важливіший за суто технічні навички. 71%.
Ого, тобто майже три чверті.
Саме так. А ще, за даними TalentSmarts, ІІ виявився, ну, найсильнішим показником продуктивності. Вони з'ясували, що 90% людей, які показують найвищі результати, мають високий ІІ.
90%.
Ага, а от серед тих, хто найменш продуктивний, таких лише 20%. Різниця величезна.
Вражає. Тобто це вже не просто якась м'яка навичка, це щось, що прямо впливає на результат?
Абсолютно. Зв'язок дуже чіткий. По-перше, продуктивність. Є метааналіз Обойла ще 2011 року. Він охопив тисячі людей і показав стабільний позитивний зв'язок, тобто вищий ІІ – кращі робочі результати.
Угу.
По-друге, лідерство. Інше дослідження МІАО 2018 року пов'язує ЕІ з так званим автентичним лідерством. Тобто, коли лідер щирий, діє відповідно до цінностей. Наприклад, в Johnson Johnson виявили, що менеджери з вищим ЕІ, ну, їхні команди показували кращі бізнес-показники. А різні центри розвитку лідерства, як от DDI чи CCL, вони взагалі називають емпатію ключовим компонентом ЕІ.
Саме так. Ключовим компонентом. Лідерською навичкою номер один – емпатія.
Цікаво.
І це ще не все.
Високий ЕІ також пов'язаний з задоволеністю роботою. Люди більш залучені, менше думають про те, щоб піти з компанії, про це теж є метааналіз Міяо 2016 року. Ну і, звісно, стресостійкість. Є дослідження Міколачак. Вони міряли рівень кортизолу, гормону стресу. Виявилося, що люди з вищим ЕІ мають нижчий рівень кортизолу в напружених ситуаціях. Тобто вони краще справляються зі стресом. Виходить, AI впливає на все. Як ми працюємо, як керуємо, як почуваємось під тиском. Логічно припустити, що все починається з себе, так? Як тоді виглядає структура цього AI? З чого він складається?
Так, слушне питання. Зазвичай виділяють чотири основні, скажімо так, блоки. Це самосвідомість, потім самоконтроль або самоменеджмент, далі соціальна обізнаність, сюди ж входить емпатія, і управління стосунками. І от фундамент усього – це самосвідомість, тобто здатність розуміти свої емоції, свої сильні і слабкі сторони, і як оце все впливає на інших людей.
Зрозуміло. Основа основ.
Так. Але ось тут є дуже цікавий момент. Дослідниця Таша Юріх виявила парадокс. 95% людей думають, що вони самосвідомі.
95. Майже всі.
Майже всі, так. Але коли їх оцінюють об'єктивно, то виявляється, що такими є лише 10-15%. Уявляєте прірву?
Неймовірно, більшість просто не бачить себе збоку.
Виходить, що так. І це, звісно, створює проблеми в команді. Знижується успішність, зростає стрес, демотивація. Тому й цінуються такі інструменти, як зворотній зв'язок 360 градусів. Він допомагає побачити різницю між тим, як ти себе оцінюєш, і як тебе бачать колеги.
Ця різниця в 80-85% – це справді вражає. Якщо самосвідомість така ключова і водночас така рідкісно в точному розумінні, то як це б'є по взаємодії? По управлінню стосунками?
Ну, це прямий наслідок. Управління стосунками – це ж про що? Про вміння надихати, впливати, розвивати інших. І дуже важливо ефективно вирішувати конфлікти. Бо, знаєте, є оцінки, що невирішений конфлікт може з'їдати до 8 годин робочого часу на співробітника. Через плітки, зниження продуктивності, от таке все.
8 годин. Це цілий робочий день.
Так, а якщо подивитись на опитування, наприклад, SHRM, це велике товариство управління людськими ресурсами, то вони кажуть, що головний фактор задоволеності роботою – це поважне ставлення до всіх. А як поважати інших, якщо ти себе до кінця не розумієш?
Логічно.
І тут виникає ключове питання. А чи можна цей емоційний інтелект якось, розвинути? Чи це щось таке, з чим народжуєшся?
На щастя, так. Можна і треба розвивати. ЕІ – це не якась там риса характеру, що дана раз і назавжди. Це набір навичок.
Тобто це як м'язи, можна тренувати.
Практики усвідомленості або mindfulness, вони для саморегуляції дуже корисні. Активне слухання, вчитися не просто слухати, а чути. Спробувати поставити себе на місце іншої людини – це розвиває емпатію. Ну і, звісно, є спеціальні тренінги, коучинг. Є дослідження, от Кларк у 2010 році показали, що корпоративні програми розвитку ЕІ дають реальний результат.
Отже, підсумовуючи, що все це означає? Виходить, емоційний інтелект – це зовсім не м'яка навичка, як інколи кажуть. Це, такий собі критично важливий інструмент. І для кар'єри, і для лідерства, та й просто для кращого життя, мабуть. Він допомагає керувати собою, будувати стосунки, досягати мети.
Саме так. І що дуже важливо, це цілком доступно. Розвиток ЕІ – це інвестиція в себе, в свою ефективність. І цей шлях відкритий для кожного, хто готовий, цілеспрямовано практикуватися.
І, знаєте, на завершення хотілося б залишити таку думку для роздумів. От якщо тільки 10-15% людей справді точно себе розуміють, як ми почули, то як оця величезна різниця між тим, що ми про себе думаємо, і тим, якими ми є насправді, як вона непомітно щодня впливає на нашу роботу в команді, на спілкування, на рішення, які ми приймаємо? Подумайте про це.